Ви коли-небудь помилялися в словах або плутали букви? Можливо, іноді важко писати без помилок. Але знаєте що? Навіть ті, хто залишив свій слід в історії, робили це не завдяки, а попри труднощі з письмом. Агата Крісті – найвідоміша письменниця детективів. Вона мала дисграфію і не могла писати свої тексти самостійно, диктувала їх помічникам. Але її книги читають у всьому світі. Ганс Крістіан Андерсен – автор казок, які ми любимо з дитинства. У нього були численні орфографічні помилки, але його історії стали безсмертними. Джон Леннон – легендарний музикант, мав труднощі з письмом, та це не завадило йому створити тексти пісень, які знає весь світ. Бенджамін Франклін, один із засновників С Ш А, мав проблеми з орфографією, але створював нові слова й вислови, якими ми користуємося й сьогодні. Пабло Пікассо – геніальний художник, який мав ознаки дисграфії та дислексії. Можливо, саме це допомогло йому бачити світ по-іншому і створювати шедеври, яких не бачив ніхто до нього. Усі ці люди довели: важливо не те, як ти пишеш, а що ти хочеш сказати. Помилки – це не слабкість, це крок до відкриття свого таланту.